Яйця, гроші та ультиматум. Підприємці з ринку біля універмагу «Київ» вимагають відставки суддів Господарського суду області. З цією метою сьогодні влаштували під його стінами пікет. Зібрало їх рішення від 3 березня. Ним Укртехносинтезу подовжили договір оренди 12 соток, документа, пролонгацію якого міськрада робити відмовилася. Крім того, вимагають звільнення голови Господарського суду Олександра Коваленка.
Акція почалася під будівлею господарського суду.
Суддя Левченко одноосібно на одному засіданні суду відмінив рішення сумських міських депутатів про непродовження договору оренди земельної ділянки в центрі міста. І тому ми сьогодні вийшли з такою от акцією протесту проти продажнього суду, продажнього суддів.
Підприємці нашого ринку вже пройшли через все. Ми пройшли через погрози, через пошкодження нашого майна, через рейдерське захоплення нашого ринку. Але нас не залякати. Ми єдині, і тому ми проти виступаємо цих мафіозних кланів і даємо час цим корупціонерам тиждень. Якщо вони не напишуть заяву про звільнення, наступна наша акція відбудеться під адміністрацією президента у Києві та Верховною Радою.
Побачивши суддю Левченка, мітингувальники почали кричати.
Лучшим продажным судьям 30 сребреников! И удочки любимые!
Пікетувальники рушили до суду.
А коли взятку беруть, не ховаються, ні?
Павло Іванович, доброго дня. Для преси прокоментуйте, будь ласка.
Я на роботі, ви розумієте, в мене робочий час. Мені платять зарплату за те, що я роблю, а не за те, що я хожу і даю інтерв'ю. Я інтерв'ю не уповноважений давати в робочий час. Кому, будь-кому.
Люди вимагають, щоб ви написали заяву про звільнення. Ви будете таке робити?
Ні, не буду.
Звільнятися не будете?
Не буду, звісно.
Перед журналістами двері зачинили, та під тиском риночників вони знову відкрилися.
Так, погнали. Ото тобі взятка. Заяву!
Олена Адаменко, Віктор Лапченко. На часі новини.
Не дочекавшись заяви на звільнення від судді Левченка та голови суду Коваленка, підприємці рушили до будівлі Сумського районного суду. Керує ним Ігор Дашутін, родич того Дашутіна, якого мітингувальники вважають причетним до захоплення землі біля універмагу «Київ», але там голови суду не було.
А сьогодні ввечері прес-секретар господарського суду надав нам свій коментар щодо пікету. Назвав дії підприємців хуліганськими та спробами залякування суду і запевнив, просто так цю справу не залишать.
Представнику сторони хочеться досягнути тою метою, з якою він прийшов в суд, вирішити спор. Проте рішення приймається в межах закону на підставі тих доказів, які надані сторонами. І залякування, спроби залякування суддів, інші хуліганські дії ніяким чином цьому не допоможуть. Господарський суд адекватно реагуватиме на цю ситуацію. Ми будемо вивчати на предмет звернення до відповідних структур, до Ради суддів з приводу тиску на суд при здійсненні правосуддя.